Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю говоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, у суботу морозна, проте сонячна погода. У неділю очікуємо опади та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Протягом вихідних, особливо у суботу, погоду в Україні визначатиме антициклон. Він сприятиме значному похолоданню та переважно сухій погоді у більшості областей. А ось у неділю збільшиться кількість хмарності та надійдуть нові атмосферні фронти. Тому у наступні дві доби невеликий та помірний сніг, на півдні переважно дощ. В понеділок на заході країни також дощитиме. На дорогах країни місцями ожеледиться. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з північного заходу з переходом на південно-західний. Його швидкість становить 5-12 метрів за секунду. Вдень в неділю у західних областях, а в понеділок в Україні, крім сходу, очікуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Поривчастий вітер посилить відчуття холоду, тому вдягайтеся тепліше. Арктичне повітря, яке приносить антициклон, рухається повільно, охолоджуючи землю. Тому вже найближчої ночі атмосферний тиск підвищиться, небо проясниться і температура різко знизиться. Завтра температура вночі 9-14 градусів морозу, вдень 1-6 морозу. На півдні та крайньому заході країни вночі 3-8 морозу, а вдень від 2 морозу до 3 тепла. У наступні дві доби температура вночі та вдень від 5 морозу до 2 тепла. Вдень 16 грудня в Україні, крім південного сходу, 1-6 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.